Урок номер шість. Уроки з всесвітньої історії, сьомий клас, середні віки. Тема уроку «Середньовічне суспільство». План. Перше питання. Суспільні стани в середньовіччі, становий суд. Друге питання. Поняття феодалізму та феодальних відносин. Феодальна драбина. Перше питання. Суспільні стани, шари населення. Це великі групи населення одного суспільства, що відрізняються спадковими правами та обов'язками. Привілейовані стани – ті, що воюють, ті, що моляться. Ті, що воюють – це феодали-сеньори та феодали-васали. Ті, що моляться – це біле духовенство та чорне духовенство. Духовенство – це професійні служителі культу в монотеїзмі, привілейований шар населення. Біле духовенство – це священники. Чорне духовенство – це ченці. Жіноче чернецтво – двадцять перше століття. Непривілейовані стани – ті, що моляться. Селяни були вільні та залежні кріпаки, об'єднувалися у сільські громади. Міщани – це ремісники, купці, лихварі, лікарі, вчителі, об'єднувалися у цехи та гільдії. Кріпаки – це залежні селяни, що були прикріплені до землі, феоду. Панщина – обов'язковий відробіток кріпаків на землі феодала з власним інвентарем. Сільська громада – це колектив селян, що утворювався за територіальним принципом, мали спільне землеволодіння та самоврядування. Кругова порука – це колективна відповідальність. Колектив відповідає за обов'язки кожного члена. Міщани – це мешканці міста. Розгляньте малюнки. Ремісник, лікар, вчитель, лихварі, купці. Ремесло – це дрібне виробництво, засноване на використанні ручних знарядь праці.
Ремесло у середньовіччі. Розгляньте малюнки. Цех – організація ремісників певної професії, що регулювала виробництво. Гільдія – цехове об'єднання купців. Суд у середньовіччі був становим, окремо дворянський, міський та церковний. Інквізиція латинською розслідувати, розшукувати. Це особливий церковний орган влади у католицтві для боротьби з єретиками. Єретик – особа, що виступає проти загальноприйнятого віровчення. Єресь – релігійне вчення, що суперечить офіційному загальноприйнятому віровченню в християнстві. Ордалія або суд Божий від латинського вирок, судовий допит, двобій, жереб або випробування водою чи вогнем. Друге питання. Поняття феодалізму та феодальних відносин. Термін феодалізм має два значення. Перше значення – це система васалітету. А отже, феодальні відносини – це відносини між феодалами. Друге визначення феодалізму – це система землеволодіння та землекористування у середньовіччі. А отже, феодальні відносини – це відносини між феодалами та селянами. Ті, що воюють. Феодали – це власники феоду. Сеньор – феодал, що мав залежних феодалів, надавав їм феоди. Васал – перше значення – феодал, що залежав від іншого феодала, отримував від нього феод. Друге значення – це особа чи держава, що залежить від іншої особи чи держави, підкоряється їй. Васалітет, латинською «слуга» – це система ієрархічних відносин між феодалами. Розгляньте феодальну драбину. На горі феодальної драбини – король, на низу – рицарі.
У середньовіччі діяло таке правило: васал мого васала не мій васал. А отже король був перший серед рівних. Тому виникали міжусобиці. Міжусобна війна – це внутрішній конфлікт у державі, війна між суспільними групами, державними особами, родинами. У середньовіччі діяло таке правило: «Мій дім – моя фортеця». Замки були будинками феодалів. Макет феодального замку. Феодальні замки Європи. Домашнє завдання – вивчити терміни, скласти десять тестових запитань.